Деякі люди написали, за скільки років ти скинула зайві кілограми свої. Ну, знаєте, якби я на це потратила ще роки свого життя, то я б, напевно, собі ніколи це не пробачила. Я потратила на це всього-навсього шість місяців, я над цим працювала. Сьомий місяць я пішла на закріплення, і до сьогоднішнього дня я утримую себе у вазі п'ятдесят два кілограми, зріст сто шістдесят. А що я сьогодні придумала і приготувала, і обов'язково поділюся цим рецептом з дівчатами. Це деруни, які на смак, коли ти його їсиш, нагадує люля. Хто любить таке, вам точно зайде. Це білкові деруни. Звичайно, тут є і деякі овочі. Але те, що вони е, ситні, дуже корисні, це однозначно. Їх можна їсти на сніданок, на обід і на вечерю. І коли ви їх з'їсте, одну порцію, повірте мені, вам добавки не захочеться. А одна порція – це чотири-п'ять штучок. Ось такі вони. Вони дуже соковиті і вони тануть в роті, і сік капає. Їх можна їсти із сметаною, і з йогуртом, і зробити якийсь соус, додати огірки, додати помідорчик, якийсь салатик зробити, і дуже ситно буде, і корисно. Ах, готуйте!